Ну що ж, друзі, знову всім привіт! На зв'язку з вами компанія VaSh CaRs, і як ви вже знаєте, ми займаємось давно на ринку України, вже не один рік, пригоном автомобілів із Європи та Швейцарії. Друзі, ми займаємось лише чесним, перевіреним та якісним пригоном автомобілів, оскільки кожний автомобіль ми не купляємо, друзі, в сліпу на аукціонах, коли його не бачимо. Кожний автомобіль, який ми купляємо, ми його перевіряємо детально від і до. Повністю перевіряємо лакофарбне покриття, стан автомобіля по електрониці, перевіряємо діагностику на чесність пробігу, по днищу, також коробку передач, двигун, повністю кожну детальку, кожний болтик, друзі, ми перевіряємо особисто. І за кожний автомобіль ми даємо вам повний звіт, повну діагностику і відповідаємо особисто за кожний наш проданий автомобіль. Тому, друзі, не купляйте автомобілі всліпу, не купляйте ніколи автомобілів невідомих продавців, купляйте тільки хороші, якісні та перевірені автомобілі. А такі автомобілі, друзі, приганяємо саме ми. Тому компанія VaSh CaRs, як ми вже забачите, друзі, ми пригнали новий автомобіль на продаж. Це Honda CR-V в нереально класному такому, можна сказати, світло-коричневому або якомусь золотистому, хто як каже, друзі, кольорі. Дуже класний стан автомобіля. Багато хто з вас, друзі, кажуть, цих автомобілів в живому стані вже не знайти, просто їх не існує. Хоча ні, хочу заперечити вам, друзі, це 2010 рік випуску автомобіля Honda CR-V на автоматичній коробці передач та максимальній комплектації, все є, окрім дисплея. Тут, друзі, зазорчики сходяться, це немало важливо, оскільки саме в цьому третьому поколінні ось ці передні бампера, як ви бачите, він дуже такий виступає наперед, і в нього велика є така, не то що можливість, друзі, а велика проблема, що він завжди обвисає. Тобто, якщо тут буде, ви колись будете бачити, друзі, що трішки не сходиться зазор, це не страшно. Всіх Honda CR-V третього покоління саме є така проблема, коли трішки розходиться передній бампер.
І як же я сказав, це нереально класний автомобіль, який ми знайшли і який є в живому стані, з оригінальним навіть лобовим склом, хоча це буває рідко. Беріть, друзі, робіть скріншот, записуйте собі номер ВІН-коду, перевіряйте по всіх наявних базах, автомобіль дійсно вартий уваги. Дійсно, хто купить цей автомобіль, йому дуже повезе, оскільки автомобіль має 170 тисяч оригінального і підтвердженого пробігу. Пробіг ми підтвердили в декілька етапів. Як ви вже знаєте, ми перевіряємо по ВІН-коду. Це буде по ВІН-коду, є багато різних сайтів і способів перевірити автомобіль по ВІН-коду. Тому перевіряйте, якщо вас цікавить. Ми вже це зробили та перевірили. Він без ДТП, без пошкоджень та з оригінальним пробігом. Також, друзі, ми перевірили сервісну книжку. Тут кожний сервіс проходив автомобіль на офіційному дилері і є про це звіт. Також, друзі, ми маємо, як ви вже знаєте, професійний сканер для діагностики Launch, яким ми також перевірили цей автомобіль, і в кінці відео ми також вам, друзі, покажемо. Жодної помилки, як я здивувався, друзі, жодної помилки з 2010 року автомобіль немає абсолютно. І тут чесний дійсний пробіг 170 тисяч, оскільки, як я вже вам сказав, друзі, ми його пригнали з Європи, а в Європі наразі поки що, друзі, цим ніхто не займається, пробігів не крутять, оскільки там кримінальна відповідальність. Але навіть якщо і так, друзі, навіть якщо в Європі будуть крутити пробіги, ми будемо надавати вам лише хороші, чесні, перевірені автомобілі, оскільки ми там підключаємо нашу комп'ютерну діагностику і вже там бачимо, який був дійсно рідний пробіг в автомобілі. Перевіряємо по всіх блоках, по АБСах, по мотору, по двигуну, по всьому, друзі, перевіряємо. Зверніть просто увагу на автомобіль 2010 року. Хромові ручки, просто наскільки вони в ідеальному стані. Просто весь автомобіль в рідній фарбі. Взагалі жодний елемент, друзі, автомобіля в нас іде не фарбований. Дійсно, такий автомобіль в такому стані знайти буде дуже важко. І як я вже повторююсь, друзі, тому, хто купить цей автомобіль, йому дуже повезе, оскільки по днищу, по стану кузова, по мотору, по двигуну, як я вже перепрошую, друзі, по коробці передач, по екологічній системі автомобіль в ідеальному стані. Просто по стану салону ми перейдемо трішки пізніше, але покажу вам для початку зовні. Просто цей автомобіль дійсно в дуже-дуже класному стані і збереженому стані. На оригінальних дисочках Honda вони не потерті ніде абсолютно. Зверніть увагу на тормозні бліни, що передня, що задня тормозна система просто в ідеальному стані. І вона, хочу сказати, задня має трішки знос, хоча недавно була замінена, а передня просто новесенька. Тому, друзі, дійсно автомобіль вартий вашої уваги, і я думаю, такий автомобіль довго в нас не затримається, оскільки ці автомобілі є дуже популярні, а знайти їх в хорошому і живому стані просто нереально. Тому ми такий автомобіль шукали давно, але ми його знайшли і ви придбали його, друзі, для вас на вільний продаж. Тому, кого цікавить такий автомобіль, задавайте питання, телефонуйте, будемо відповідати вам на всі питання.
Розкажемо, покажемо, а ви приїжджайте на огляд, тест-драйв. Переходимо по салону, друзі. По салону я вам покажу. Автомобіль на максимально можливій комплектації, просто тут є все. Включаючи електроскладання дзеркал, 4 склопідйомника. Зверніть увагу просто на стан дверної карти, на ось цю таку, можна сказати, як вона виглядає, на дерев'яну, на дерев'яну вставку. Ручечка хромована, все в ідеалі, друзі, все класно, просто немає подряпин. Знову ж таки наголошую, 2010 рік випуску. Ручка не затерта, не фарбована абсолютно. Видно, що вона в оригіналі. Дійсно класно. Знизу маємо логотип CR-V. Тут є незначна маленька вм'ятинка і тут дві маленькі вм'ятинки, але є присутня хромова накладка, яка йде в оригіналі. VIN-код на лобовому склі, звіряйтесь з цим VIN-кодом, вибитим на стійці автомобіля. Так, електропривід сидіння переднього, панорамний дах, шкіряні сидіння. Електропривід працює, зараз ще раз додатково перевіримо. Це спинка, підтримка спинки. Тут ми маємо, їде у нас вперед, взад і також регулювання по висоті. Ось такого плану, друзі. Регулюється повністю, як ви бачите, піднімається, опускається. І спинка. Спинка також опускається і піднімається. Друзі, що може бути краще, ніж класна комплектація в автомобілі 2010 року, ніж 170 тисяч перевіреного пробігу і нефарбований автомобіль. Краще бути не може. Зверніть увагу на стан сидіння. Це 2010 рік, знову ж таки наголошую, сидіння в оригіналі має тільки легку прим'ятість, але жодного перешивання, жодного підфарбування ми не робили. Абсолютно. Все в оригіналі завжди як є, так і показуємо вам в цьому відео. Переходимо, друзі, далі. По сидінню ви бачите, тут є незначна притертість, але, друзі, воно в оригіналі. Ми, знову ж таки наголошую, не фарбували, не перешивали. Сидіння просто класні. Мені, друзі, дуже подобаються ці сидіння, навіть більш подобаються, ніж в новіших Honda CR-V. Це третє покоління. Забув вам наголосити, хто не розуміється, це є третє покоління автомобілі, які випускалися оце до 2013 року. З 2013 почали випускатися вже четверте покоління. Заводжу автомобіль. Зараз заведу, покажу, як він гарно працює і легко заводиться. Що ж, друзі, заводиться він дійсно гарно, можна сказати, з півоберту. Жодних помилок в автомобілі не вибиває. Дійсно класно. Тут, друзі, в нас є встановлений додатковий такий буде подарунок для кого, хто придбає цей автомобіль. Оригінальне Webasto з пультом, з повністю документацією на нього. Реально класно. Оригінальне Webasto, яке працює і має всю документацію, має додатковий пульт режиму. Можна, тобто, з хати собі, друзі, легенько включити автомобіль і прийти, вже автомобіль буде теплий, нагрітий, а ви собі просто сядете з комфортом і поїдете. Дійсно класно. Зверніть увагу, друзі, на стан руля, на стан кнопочок, на стан перемикачів повністю, взагалі на обшивку руля. 170 тисяч оригінального пробігу саме за себе все каже. Дійсно оригінальний пробіг, видно все по стану руля.
Класно обшитий в оригіналі, ніде не затертий ні руль, ні кнопочки, абсолютно ніде, ні коробка передач, друзі. От зверніть увагу, я постараюсь зараз максимально зближити, максимально гарно показати вам. Так, показую вам, друзі, пробіг. Так, як ви бачите, пробіг оригінальний, пробіг дійсно рідний. Як я вже вам казав, друзі, наголошую знову ж таки, цей автомобіль в максимальній комплектації з рідним пробігом, не фарбований, без ДТП, без пошкоджень, дійсно в класному стані. Такий автомобіль знайти зараз дуже і дуже важко. Тому, друзі, кого цікавить такий автомобіль, ви телефонуйте, не чекайте, оскільки я впевнений, що цей автомобіль довго у нас не затримається, оскільки дуже класний автомобіль, дуже хороший автомобіль, і просто таких автомобілів на ринку України зараз дуже і дуже мало. Тому, друзі, чекайте. І хочу вам знову ж таки наголосити, друзі, кого цікавить такий автомобіль, можливо, хтось не встигне за цим автомобілем, в нас буде скоро знову ж таки схожий до цього, тільки ще в більш максимальнішій комплектації, з навігацією, повністю з проекцією, буде з навігацією. І автомобіль буде так само з рідним пробігом і не фарбований. Тому, кого цікавить, телефонуйте, його можна ще буде забронювати. А цей автомобіль не чекайте, він вже є у вільному продажі, розмитнений, сертифікований і готовий до постановки на облік. Зверніть увагу на задню карту, на задню дверну карту, в якому вона стані. Так само показую вам передні сидіння ззаду, що вони без подряпин, без плям абсолютно, в оригіналі також. І панорамний дах. Дійсно, панорамний дах, друзі, надає свого вигляду. Реально класно, дуже гарно виглядає. Задні сидіння практично нові. Можна сказати, на них ніхто не їздив, хоча це, знову ж таки, наголошую, 10-й рік випуску. Показую вам, як класно в цих Хондах, в цьому третьому поколінні складаються сидіння. В четвертому поколінні, в п'ятому, друзі, так сидіння не складаються. Ні в рестайлінгових моделях, ні. Тільки в третьому поколінні. Ось так ви склались. Тобто, друзі, якщо вам більш не потрібно ось такого плану, можна звідси також складати, нижче, вище регулювати вам сидіння. І зараз тут знизу ви маєте, бачите, є мотузочок, ми його потягнули, і ось так навіть ще далі, просто не достаю, друзі, розкладається сидіння. Наскільки великий і вмісткий багажник в нас зараз робиться. Абсолютно. Реально, можна навіть поїхати десь на природу, розкласти повністю сидіння, робиться гарна рівна підлога, покласти якийсь матрас і на природі, наприклад, на рибалці, десь на пікніку, прилягти, друзі, якщо це буде потрібно. Реально класно. Реально, друзі, саме ця Honda CR-V третього покоління, я хочу сказати, недарма вона вартує свої гроші і недарма, друзі, вона є такою популярною, оскільки взагалі всі Honda CR-V, вони є нереально класні машини, нереально популярні машини. А зараз саме ця Honda CR-V третього покоління — це реально класна машина, яка, як по сидіннях ви бачили, сидіння як трансформери складаються, розкладаються дійсно класно. Великий вмісткий багажник, в якому не перевозили абсолютно нічого. Саме такі машини ми підбираємо, друзі.
Як ви бачили, по пластиковій частині, те, що вона не має подряпин, це вже каже само за себе. Значить, автомобілі нічого важкого, нічого гострого не перевозили. Тільки хороші, можливо, якісь легкі речі. Це автомобіль був сімейний, я впевнений в тому, його гарно експлуатували, гарно і бережно до нього ставились і завжди вчасно замінювали в ньому масла, фільтра і тому подібне. Показую, друзі, зараз знову ж таки задню дверну карту, тільки вже зі сторони пасажира. Знову ж таки, ніяких подряпин, ніяких м'ятин, ніяких нюансів, абсолютно. Шкіра, ну, друзі, реально класні сидіння. Нереально мені подобаються ці сидіння саме в третій Хонді, як я вже вам казав. Саме сидіння, от взяти, допустим, до прикладу, друзі, шкіру. Шкіряні сидіння мені в третій Хонді подобаються набагато більше, ніж в четвертій, наприклад, чи п'ятій Хонді CR-V. От подобається мені сидіти, вони такі зручні, ти на них сідаєш, нібито провалюєшся всередину, у тебе є така гарна бокова підтримка. І, друзі, хочу наголосити, що саме ця шкіра, вона є набагато витриваліша, ніж в наступних Хондах. Тому, оскільки це 10-й рік випуску, як ви вже знаєте, колись робили набагато якісніше, чим роблять зараз. Тому, друзі, як ви бачите, маленьке якесь вимазане, не можу відтерти його, хоча воно 100% відітреться. Оскільки хочу наголосити, забув вам сказати, що цей автомобіль приїхав до нас з Європи, але в ньому не робилась жодна хімчистка чи, можна сказати, поліровка кузова. Поліровка зробилася повністю, друзі, така, можна сказати, передпродажна. Легенько перейшли одною пастою на сервісі, просто надали автомобілю блиску. Жодних глибоких царапин, вмятин, подряпин, такого на ньому немає абсолютно. Зверніть увагу на стан сидінь, реально класно, панорамний дах, вигляд має автомобіль однозначно. Як я вже сказав, повернусь назад, знову ж таки назад, друзі. Поліровку ми зробили тільки підготовлюючу, можна сказати, забрали оцей такий наліт від мийок і надали трішки блиску автомобілю. Автомобіль від тих великих сильних царапин ніхто не полірував, оскільки на ньому не було. Він дійсно був в хорошому і бережному стані. І тільки такі автомобілі ми приганяємо для вас на вільний продаж. Тому, хто хоче, друзі, хороший, якісний, перевірений автомобіль, не чекайте, телефонуйте за будь-який автомобіль, не тільки за Honda CR-V, а якщо вас цікавить люба група, любий автомобіль, телефонуйте. Ми приганяємо автомобіль на будь-який бюджет, будь-якого року і допоможемо вам, розкажемо, чи хороший це автомобіль, прорахуємо ціну, повністю проведемо з вами розмову, так би сказати, про пригін автомобіля. Зараз ми переходимо до слідуючого нашого етапу діагностики, це діагностика на лакофарбне покриття. Нашим професійним товщиноміром, друзі, ми перейдемось кожну деталь автомобіля детально.
І, друзі, покажемо, що немає на автомобілі жодних підфарбувань, як місцевих, так і локальних. Оскільки, наприклад, друзі, є підфарбування місцеві, тобто, що певне місце, наприклад, певне крило, до прикладу взяти, або певна, наприклад, частина капоту, вона була підфарбована. Ні. Ми покажемо, кожну деталь ми пробиваємо. Якщо, наприклад, десь ми забули, десь щось ми не пробили, вам щось не сподобалось, якийсь замір, будь ласка, пишіть в коментарях, пишіть нам Viber, Telegram, пробийте додатково ще мені ту і ту деталь. Ми, звісно, проб'ємо і скинемо вам відеозвіт на Viber або Telegram, куди ви нам напишете. Тому, друзі, оскільки буває, що трішки неправильно прикладаєш товщиномір, і він зразу показує вам більшу цифру, ніж там є насправді. Тому будьте уважні, дивіться, якщо ми говоримо, що автомобіль не фарбований, якщо ми говоримо, що автомобілі 180 або 170 тисяч, наприклад, пробігу, чи 200 тисяч пробігу, значить це і є автомобіль не фарбований і в ньому є 170 тисяч пробігу. Тому ми за кожне своє слово, сказане в відео, відповідаємо завжди і надаємо тільки хорошу, якісну і перевірену інформацію. Автомобіль ми пробиваємо, друзі, детально, завжди це наголошую. Багато хто з вас пише, для чого пробивати автомобіль так багато разів, для чого його провіряти так детально, оскільки можна пройтися там один або два рази, вдарити ту ж саму дверку. Друзі, ні. Ми хочемо надати вам, як нашим клієнтам, лише хорошу і перевірену інформацію. Тобто, що на автомобілі немає ніяких локальних та місцевих підфарбувань. Тобто, якщо я, до прикладу, друзі, візьму, проб'ю цю дверку товщиноміром зверху, і покаже товщиномір, що вона не фарбована. Але знизу, от ви бачите, кант іде, вона може бути фарбована по кант, і ви цього не будете знати. А я вам не надам цієї інформації і приховаю від вас. Ні, так ми не робимо. Багато хто робить, можливо, багато хто обманює з пробігами, з лакофарбним покриттям, але ми таким не займаємось. Ми продаємо лише хороші, чесні і перевірені автомобілі. І саме таку хочемо мати, друзі, ми такі відгуки, що про нас, як багато хто нам пише в коментарях, якщо ви дивитесь нас на Ютубі, багато нам хто в коментарях пише, що ми гарно займаємось, що ми чесно займаємось, що про нас хороша репутація йде і позитивні відгуки. Так, дійсно приємно, друзі, коли телефонуєте ви або ваші друзі, ваші знайомі і кажете, що мої друзі придбали у вас автомобіль такий і такий, тоді і тоді. Я є їхнім другом, вони мені порекомендували саме до вас звернутися, оскільки ви приганяєте хороші автомобілі. Або, друзі, телефонуєте саме, наприклад, ви, люди, які в нас купляли автомобілі, і кажете, я хочу придбати ще автомобіль для своєї сім'ї, наприклад, інший, або для свого родича, для тата, для мами, для доньки. Ну, друзі, дійсно приємно, коли люди повертаються, коли людям сподобався перший автомобіль, коли люди знають, що ми приженемо хороший, якісний автомобіль, за який будемо відповідати.
Не тільки на фото і відео, але і вживу. Оскільки кожний автомобіль, який ми приганяємо, ви вже знаєте, він доступний для будь-якої перевірки. Чи перевірки експертом, чи повністю навіть на сервісному центрі. Якщо зараз в випадку Honda, можете їхати, друзі, з цим автомобілем на сервісний центр Honda. І вам кожне наше слово сервісний центр підтвердить, оскільки автомобіль дійсно вартий уваги, і ми перевіряємо його не 10 хвилин, не 20 хвилин, а дуже довгий час. Ми перевіряємо його до дрібниць. Кожний елемент, кожну діагностику по кожній функції ми перевіряємо. Тому саме наші автомобілі, вони є дійсно хороші, дійсно перевірені і варті уваги. Зараз, друзі, на ринку України є дуже багато автомобілів, дуже великий вибір. Але я думаю, багато людей працюють несправедливо, працюють нечесно, працюють тільки для того, аби заробити, друзі, кошти. Ми так не працюємо, ми стараємось працювати, друзі, максимально чесно. Оскільки, от, до прикладу, Honda CR-V є дуже популярні автомобілі, яких на ринку України не є так багато, але вони продаються дуже гарно. Ми могли б приганяти їх дуже багато, друзі, але, на жаль, їх немає. Їх в Європі, точніше, вони є, але з великими пробігами, з фарбованими елементами і тому подібного. Саме тому, друзі, ми приганяємо їх тільки тоді, коли знаходимо дійсно хороший і вартий уваги варіант. Саме так, друзі, ми працюємо. І багато людей з вас телефонує і кажуть, хочемо у вас замовити автомобіль, скільки це часу займе. А я, друзі, завжди вам кажу, що це займе стільки часу, поки ми не знайдемо хороший і якісний автомобіль, який буде достойний і вартий нашої уваги. І вашої в майбутньому уваги, і тому, щоб ви їздили цим автомобілем. Зараз ми переходимо, друзі, в пришвидшеному режимі до перевірки на комп'ютерну діагностику. Ми перейдемось по кожному блоку зараз, друзі, і насамперед я зараз підключаюся з лівої сторони знизу. Ви побачите, що саме VIN-код автомобіля, який я вам показував на лобовому склі та на стійці вибитий, сходиться з тим, що зараз показує наш комп'ютер, професійний комп'ютер для діагностики автомобілів. Зараз ми підключаємо його повністю, покажу вам, друзі, ось є VIN-код машини, у нас є CR-V, 10 рік, є тип двигуна, повністю все. Зараз ми, друзі, включаємо сканування системи. Повністю вся наша система зісканується і покажу вам, чи є, якщо будуть якісь помилки по автомобілю, друзі, нам виб'є червоним. Якщо немає помилок, виб'є все зеленим. Зараз я включаю пришвидшений режим, перемотаю швидше відео, щоб ви побачили кожний етап діагностики, який я зараз зісканую в цьому, оскільки це займає багато хвилин часу, я для того пришвидшу вам відео, щоб ви зрозуміли, що відео не склеєне докупи, не обрізане, не перерізане, друзі, а саме це чисте відео, чесне відео, я його просто пришвидшу, щоб не затрачати нам часу. І покажу саме, що, друзі, цей автомобіль дійсно в хорошому стані, без помилок, з чесним перевіреним пробігом, не фарбований, як я вже показав вам в попередньому відео, і дійсно вартий вашої уваги та ваших коштів.
І так, система, друзі, у нас майже доскановується. Залишилось буквально декілька секунд, і система у нас зісканується. Наразі жодної помилки з тих, що перевірені вже системи в автомобілі, в нас не виявлено абсолютно. Тому, друзі, система зісканувалась і дивимось, що показує. Включаємо, друзі, ми зараз кожну діагностику. Зараз по дизелю, тобто по двигуну. Коди відсутні, коди помилок відсутні. Виходимо, друзі, назад. Так, заходимо нижче, друзі. Так, по автоматичній коробці передач помилки відсутні. По АБС помилки відсутні. Подушки безпеки помилки відсутні. Так, система кондиціонера помилки відсутні. Дійсно, кондиціонер тут працює, ми це вже також перевірили. Так, переходимо далі, це дивились ми, друзі, з вами. Так, повністю всі електронні системи кузова ми считали, помилки відсутні. І іммобілайзер теж працює. Жодні, друзі, жодних помилок абсолютно немає. Зараз ми нажали стерти помилки, нам не вибиває абсолютно нічого, тому що дійсно помилок немає. Дійсно хороший автомобіль, без помилок, з чесним та перевіреним пробігом. Зараз, друзі, ми переходимо до нашого, так би сказати, слідуючого етапу. Це такий невеличкий тест-драйв, покажу, як вам автомобіль їде в русі. Звісно, друзі, трішки темна погода, вже не те освітлення, але я хочу вам просто показати, щоб ви почули звук, як автомобіль їде, як він відпрацьовує, як гарно розганяється і як гарно переключається наша автоматична коробка передач. Оскільки це не механіка, це автоматична коробка передач, і вона дійсно потребує хорошої діагностики. Ми завжди її діагностуємо правильно, оскільки, якщо, друзі, купити автомобіль з якоюсь поганою коробкою передач, цей автомобіль довго вам не прослужить, а потім в майбутньому ви будете просто вкладати в нього гроші. Тому довіряйтесь професіоналам, які дійсно знають свою роботу, дійсно можуть перевірити автомобіль від і до. Думаю, друзі, відчувається, як гарно і легко розганяється автомобіль. Дійсно, коробка переключається на відмінно, жодних звуків абсолютно немає. Автомобіль їде прекрасно, друзі, гарно, легко. Тому, кого цікавить цей автомобіль, не чекайте, телефонуйте. Телефонуйте по номеру телефону, пишіть Viber, Telegram, підписуйтесь на наш YouTube канал, також Viber, Telegram канали. Якщо цікавлять автомобілі, також пишіть і телефонуйте.